Всіх вітаю в садку у Наталії і ласкаво запрошую до нас в садочок. В попередньому відео забула вам розповісти про ці верби, волинську пальму, яку ми садили з вами. І ось хочу розказати, що ми все ж таки пересадили їх в горщики. Дякувати мої, моїм підписникам, підсказали, що ну, все ж таки це, це верба. І вона може з часом стати монстром, як у мене ота Мацудана, яка біля ставка росте. Коріння в них сильно мощне. І щоб цього не було, щоб сильно вона не, не розросталася, ми вирішили отак великі горщики отакі посадити, закопати все. І ось тут на цьому місці теж два горщики отак викопали і посадили в горщики. І оцю всю, оце все, оцю порослю, це все треба видаляти. Ось от все, що, в общем, мені оце і гратися постійно треба. Оце все видаляти, щоб воно не росло там, де заплетене. То вона ж може зарости. І щоб вона була гарненька і отака. Все треба оце все, де просинаються бруньки, оце все ми видаляємо. Це кожен, кожен раз пройшлася, подивилася, ага, все в порядку, все добре, гаразд. Ось так видалила і пішла далі працювати. Ось так. Подивіться, як гарно квітує катальпа, катальпа. Ось подивіться. То я показувала біля будинку, а це вже теж розрослася. Та сіянця виросла, просто виросла. Це теж сіянець, тільки він пересаджений. А та просто росла, насіннячко попало туди, і я її не, не чіпала, так вона і росла. І цю вже ми стригли, верхівку обстригали, і подивіться, як чим більше стрижеш, тим більше вона, ось, бачите, як розрослася. А стригла, ось, не видно. Прямо тут верхівку добре обрізали, гілки добре обрізали. Ну, ось Так квітує. Дуже гарно. І біля неї тут у нас зростає дуб. Там далі ще одна ось катальпа. А це дубок. Теж ось так розрісся вже. А там далі, ось там далі я вже показувала, клен росте і скумпія, і малина. Жовта малина. М-м, смачна. Тут далі є смакота. Зараз ранок, поливається полуничка, а я трішки пополола свої помідорчики, ось цю грядку. І ось подивіться, як, як у нас, яка у нас конструкція для наших огір, огурчиків. Огірочки ось так підв'язані. Правда, нерівномірно вони взійшли, одні раніше, другі пізніше, а деякі я і пересівала. Ну, ось так. Тут ось кабачечки вже. Ось вже, бачите, вже скоро. Ой, вже ось скоро будуть кабачечки. Ось такі малесенькі. От посіяли тут три кущики невеличких. Нехай будуть вони кущові, такі жовті, гарні. Нам багато не треба. Ось так. Бо потім не знаєш, куди їх дівати. Зараз іще соломою позастеляю там під парканом. Теж помідори посаджені. І хочу соломка ось у мене тут є. Під кожен помідорчик розкладу соломку, щоб волога зберігалася, бо спека. А ви подивіться, яка у нас <laughs> земля. Ось я вам покажу полова. Подивіться, оце у нас така, оце у нас пісок. От такий пісок тут. І тут ще добре треба попрацювати, щоб щось виростити. Постійно треба доглядати, поливати, підживлювати. Ось так. Ось прикрила свої помідорчики сіном, е, соломою, <laughs> соломою. Ось так нехай. І волога зберігатися буде, і не так буде випаровуватися. І краще їм.
А тут ми накрили, ось поміня... замінили агроволокно на сітку затіняючу. І ось так. Теж помідорчики зростають. Бачите, ось такі сливочки. Нехай. Ще хочу показати, яка у мене лохина. Ось подивіться. Це у мене дару. Гляньте. Теж кожен день поливаю, підживлюю. І, ну, не, не кожен день, а це блюкроп. Це блюкроп. Вона пізня. Якщо я не помиляюся, то вона і пізніше квітла. І подивіться, ой, цих равликів, де тільки нема равликів цих. Ой. Постійно хожу, собираю так. А це у мене Blue Gold. Blue Gold. Теж гарна. Подивіться, дуже гарна. Посаджена, правда, не, не дуже по правилам, але буду все переробляти, цю всю полуницю, всю полуницю на, на осінь я буду прибирати. Ну, як прибирати? Я її всю викопаю, а потім знову посаджу. Тому що тут я гілочки пригинала і восени, ми подивимося, де ті гілочки, я <laughs> зараз і не бачу. Прикопувала відводками, хочу розмножити цю лохину. І буду ось туди далі. Це в нас піднята грядка. Ось така піднята грядка. І на ній буде зростати лохина з полуницею. Вона буде їй прикривати трішки ніжки, але зараз вона сильно заросла, але полуниця була гарна. Гарна. Ще й трішки залишилося ось. Де-не-де є ягідки. Вчора ввечері зібрала. Зібрала, але бачу, ще є. Ось. Ще трішки є. Якось я показувала вам, як я прибирала звідсіля іриси свої. І за калітку туди, за ворота, <laughs> на двір висаджувала. І на це місце я казала, що щось хочу посадити. Подивіться, посадила, мені подружка дала астільбу. У мене така кремова астільба із зовсім другого сорту, а в неї ось, і в мене ще не квітує. В мене ще не квітує. А вона мені ось дала таку рожеву. І ось я її сюди посадила біля ялинок. Ялинка тут, ставочок, верба, <laughs> мацудана моя.
Ось. Нехай тут зростає. Ось вона прикрита тут тінь. Тільки, на, тільки сонечко трішечки зовсім. Поки, поки ранок, то поки оце трішечки сонечко їй попадає. Продовжує квітуа, квітувати лілейник Стелла де Оро. Ось такі квіточки, такий букет. І лаванда. Почала квітувати лаванда. І трояндочка моя, графиня Діана. Вчора я її підживила по листу. Енотера біля неї. Герцогиня Крістіана. Не тримає лист, квіт. Ось, бачите, осипається, як на, на жарі сильно вона така вяла становиться. Ось недовго тримає квітку, але дуже ж гарна. Дуже гарна. Ось така. Треба, може, було в тінь її посадити, але ж, ну нічого, нехай зростає. Теж вчора підживила її. В цьому році хоч яблучка будуть, а то в тому році зовсім не було. В двадцять другому у нас не було яблук. Ну, там уже парочку <laughs> на дереві. А в цьому році ось вже й гілки попідв'язували, там підпорки поставили, ось поставили таку підпорку, тому що гілки згинаються, а ще ж вони, ще ж вони не наливалися, ще ж вони маленькі. Як почнуть наливатися, то ой, тут пройти не, не, не можна було. Гілка була нахилена, прийдеться її по осені потім обрізати, бо розрослася. Тут біля доріжки <laughs> не пройдеш. Така яблуня, ну дуже вона гарна. Потім восени буду показувати, яка вона червона, така, ну дуже смачна яблунька.
Після полуденної спеки, яка зараз стоїть в нас, всі рослинки, особливо туї, кіпарисовики. От зараз я кіпарисовик поливаю. Вони дуже люблять дощування. Ось так, щоб гарно виглядати, щоб вони не, не жовтіли, не сохла їх хвоя, хвоїнки. Треба поливати. Ну і тільки, звичайно, кіпарисовики і туї, і ялиночки, все. Все любе полив і отак, особливо дощування вони. Ось так, ялиночки. Ось так, все, все любить полив. Гортензії. Ось так, вон там далі гортензія. Фантом вже випустила трішечки такі квіточки, вже скоро китяхи свої розквітує. Все треба поливати. Вже вечір, тому що вранці польєш, воно швидко за день висушує вітер, сонце, і немов би й не поливав. Вже ромашки ось-ось розквітають. Починає квітувати опунція. Вже декілька квіточок отквітло, але ж все я ж чекала, що думаю, більше розквітне і вам показати. Та на пару днів їду в місто <laughs> і думаю, приїду, тут все буде квітувати. Ну, поки, поки ось такі квіточки у опунції. Ось зав- завтра вона буде ще більше. Ось бачите, ще більше квіточок розпусте. Ну, я думаю, що за пару днів нічого. Приїдемо і ще побачу, ще зніму, вам покажу. Тому що це все ж пуп'янки, оце все пуп'янки. Буде гарно квітувати. Ось така. І оце вже нові за, за цей сезон. Подивіться, які вона вуха понарос-, понарощувала. І ось нові. Ось багато. Ось така опунція, кактус. Гарнюща. Ще хочеться мені придбати рожеву, є рожеві. Нічого, може колись, може, можливо, десь я її і придбаю колись собі. Така. Деревій цілолистий.
Ось такий букет прям. Цілий букет розквіт. В тому році мені тільки його дали, я обмінювалася рослинками з жіночкою, вона мені оце дала по обміну. Ось такі квіточки. Як трояндочки малесенькі, малесенькі, малесенькі трояндочки. Такі гарненькі. Квітує лапчатка. Ось такі квіточки. Анабель величава така стоїть. Високі такі гілки наростила. Навіть трішечки вище, чим тує. І трояндочка доквітає вже. Багато квіточок уже зів'яло, але ще й багато пуп'янків, дивлюсь. Да? Одні відквітають, другі заквітають. Ось така троянда. Мені підсказали, що це мускусний сорт. Чи вид, чи сорт, ну, в общем, така троянда. Така усипана, вся усипана от трояндочками. Гарно виглядає так, гарнюня. Зараз вечір, і ось показую вам, яка ірга. Ось така, такі ягоди достигають. І я хожу, потрішки клюю її. Можна сказати, смакую, смакую. М-м, смачна. Смачна. Ось така ягодка. Ірга. Вся всипана. Правда, вона поступово, потрішки є, є ось зелена зовсім, є червона, а вже достигла така чорна. І дуже добре, коли вона так поступово достигає, а не вся сразу.